У Панютиному 71-шу річницю Великої перемоги відзначили 6 травня у п'ятницю. Цього дня ветерани приймали вітання від керівництва селища, міської влади, від народного депутата Анатолія Гіршфельда та від дітей. Визволителям дякували, для них співали пісні, їх пригощали польовою кашею і фронтовими 100 грамами.
Урочистості до Дня перемоги розпочалися у селищі на вагоноремонтному заводі. Квіти до пам'ятника загиблим під час війни працівникам поклали мер Лозової, селищний голова, керівництво ПВРЗ та ветерани. Міський голова подякував заводчанам за відновлення пам'ятника. Учасник бойових дій Володимир Лисокобилка щороку покладає тут квіти. На війні він служив сапером чотири рази, каже ветеран, довелося зазирнути у вічі смерті.
З пулемета як чесонув, вся зимка лягла. Це фриц по мені вдарив. Я впав, він поняв, що він мене вбив. Бо я не вставав сразу, думаю, хай подумає. А тоді він прекратив, я схватився до пулеметчиків.
Наприкінці війни, згадує ветеран, у Польщі він бачив, як німці залишали визволені радянською армією міста. Тепер шкодує, що це йому не вдалося сфотографувати.
Два фрица йдуть з акордеоном, «Інтернаціонал» грають. А дві німки по боках з санітарними сумками. А то все німці. А які вже старі фриці, да, так їхали на лахветах і кланяються нам усім.
Відзначення Дня перемоги продовжилося на меморіалі слави. Сюди панютяни разом з місцевим керівництвом прийшли урочистою ходою. Мітинг-реквієм біля братської могили загиблим воїнам відкрив панютинський селищний голова Олексій Корпан. Він вклонився ветеранам та подякував їм за перемогу.
Завдяки цій перемозі ми з вами маємо змогу зараз жити. Ми повинні в цей день, як ніколи, вкотре пообіцяти один одному, своїм дітям, своїм онукам, що ми збережемо пам'ять про ту велику перемогу.
А от мер Лозової Сергій Зеленський побажав молоді не забувати подвиг прадідів і закликав не допустити повторення страшних подій.
Сьогодні йде війна. Тому будемо максимально робити все для того, щоб цих страхіть не було на українській землі.
У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки.
89-річний Василь Каліберда під час війни служив у Японії. Святкування Дня перемоги ветеран не пропустив жодного разу. Він побажав, аби в Україну прийшов мир, і подякував за увагу.
Помогают и денежно, и так, честно.
Да.
Спасибо за воду.
Спасибо.
За турботу панютянам вдячний і Георгій Черних. Ветеран приїхав з Росії, мешкає у дочки. Чоловік каже, у 45-му, коли вивчився на снайпера, війна закінчилася, так що воювати із загарбниками йому не довелося.
Посадили в вагоны и направили нас в Венгрию в 45-м на озеро Балатон. Там были бои страшные. И не доезжая фронта, а закончилась война.
Вечно пламя горит, сердце болью открыто, и фанфары звучат, и печальный набат.
Після завершення мітингу реквієму ветеранів пригостили польовою кашею. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».